Так, увага сюди, шановні гуртківці, ми знаємо, що в мирний час ми всі виготовляємо різні моделі. М- Моделі е, транспортної техніки, сільськогосподарські моделі, е, різні е, листівки подарункові мамам, татам, бабусям і так далі. Е, виготовляємо різні поробки красиві. Але сьогодні в нас іде війна. І мені дуже е, приємно, що ви е, висловили таке бажання, виявили таке бажання допомогти Збройним силам України це виготовити окопні свічки. Е, Сьогодні ми з вами виготовимо кожен окопну свічку і кожен з вас е, її обов'язково, обов'язково підпише, підпише побажання нашим е, воїнам. А зараз перейдемо давайте сюди, е, подивитись, я вам розкажу. Е, це матеріали, які ми будемо сьогодні робити, я вже підготовив. І ходіть сюди, покажете.
Давай швидше.
Оце дивіться сюди. Оце наше буде, ваше робоче місце буде там, а це вже готові свічки, які теж гуртківці виготовили, які потрібно залити. От сьогодні, дивіться сюди, оцей мішок парафіну е, передали нам рівненські жителі, е, голова О С Б Б пані Марія і е, її помічниця пані Тетяна своїм сином, для того, щоб ми могли залити оці свічки і виготовити ще свої. Дуже дякую їм, е, цим жінкам, які допомагають нам у спонсорській допомогі при, при, при придбанні парафіну. Вони пообіцяли, що ще нам е, допоможуть. І я думаю, що ми е, допоможемо нашим солдатам і зігрітися в окопах, і приготувати собі і мівіну, і чай, і каву. І дуже дякую ще хлопцям, які от приносять е, для виготовлення окопних свічок. Це е, свічки, які використовуються в церкві. Це дуже добре. Все. А зараз йдемо виготовляти.